Зупинка ще одного НПЗ на Росії, леопарди у боях та потепління в Україні. Це ТСН у марафоні «Єдині новини». Мене звати Наталія Островська. Розпочинаємо. У Росії зупинилася ще одна нафтоперекачувальна станція. І все після чергової бавовни. Йдеться про об'єкт у Краснодарському краї під назвою Нововеличковська нафтоперекачувальна станція. Її кілька днів тому уразили безпілотники Служби безпеки України, але підтвердження успішного влучання і повної зупинки об'єкта з'явилося лише зараз. Ця станція є однією з ключових для транспортування нафти на Кубані. Удар дронів припав на електропідстанцію, яка живить об'єкт, і росіяни не можуть його швидко відновити. Це вже восьма успішна спецоперація СБУ з ураження нафтопереробних та нафтоперекачувальних потужностей ворога від початку року. Євросоюз може надати Україні пакет військової допомоги на 20 мільярдів євро. Про це повідомляє одразу низка західних видань. Оголосити його хочуть на знак підтримки України на тлі бажання Дональда Трампа швидко домовитися про мир. Обговорити пакет, за даними агентства Bloomberg, можуть уже наступного понеділка на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Втім, підписання може затриматися, оскільки Угорщина раніше оголосила, що виступатиме проти нової військової допомоги для нашої держави. Через позицію Будапешта надати допомогу можуть у вигляді об'єднаних внесків окремих країн-членів, а не офіційного пакету ЄС. Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з лідерами 15 країн. Глава держави поспілкувався з президентами ПАР, Фінляндії, Франції, Чехії, Польщі, а також прем'єр-міністрами Данії, Хорватії, Канади, Норвегії, Швеції, Словенії, Німеччини та Ірландії. З кожним з них президент Зеленський обговорив питання безпеки, постачання зброї, посилення тиску на Росію та енергетичну співпрацю. Усі ці розмови відбулися після візиту до України представника Дональда Трампа Кіта Келлога, який назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором. Видання «Бабель» підрахувало, що за останні 3 дні після перемов США і Росії, які пройшли 18 лютого в Саудівській Аравії без участі українців та європейців, президент провів розмови майже з 20 очільниками країн і лідерами міжнародних організацій.
Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова «порядок». Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
Першим європейським лідером, який зустрінеться з Дональдом Трампом після його інавгурації, стане сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Спецпредставника Сполучених Штатів по Україні Кіта Келлога Дуда приймав у Варшаві за день до візиту того до Києва, а у п'ятницю оприлюднив відео, в якому звітував, привіз на конференцію американських консерваторів збитий українцями шахед. Саме на цій конференції сьогодні виступатиме Трамп. Там же чекають на низку європейських політиків, зокрема прем'єрку Італії Джорджію Мелоні та главу словацького уряду Роберта Фіцо. Ворог трохи протиснув нашу оборону поблизу Бурлацького та під Улаклами на Донеччині. Бої тривають. Також аналітики Deep State інформують, росіяни зайшли в село Новоочеретувате, що на Новопавлівському відтинку фронту. Як зазначають аналітики, прорватись у село ворогу вдалося тому, що на цій ділянці вони активно маневрували танками. Всі знищили наші оборонці. На Новопавлівському напрямку найпотужніше окупанти атакують під Новоочеретуватим і Привільним. Також у звіті Інституту вивчення війни повідомили, що ворог просунувся біля Курахового та Великої Новосілки. Залишається складною ситуація на Курахівському напрямку. Загарбники 15 разів атакували наших захисників. Крім того, завдали 31 авіаційного удару та здійснили 437 артилерійських обстрілів. Від початку доби на всіх відтинках фронту відбулося 90 боїв. В той же час наші воїни не лише стримують ворога, а й самі йдуть в атаку. Так, на Запорізькому напрямку бійці 108-ї бригади ТРО зафільмували, як штурмують посадку, у якій засів ворог. Ну а далі про тих, хто прикриває одразу два напрямки фронту – Курахівський та Покровський, і нашу піхоту. Як працюють леопарди, коли у повітрі постійно російські дрони, та як відбивають наступи росіян. Дивіться у репортажі з фронту спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Серед зимового лісу Донеччини припаркувався міцний хижак – танк «Леопард». Він тут далеко не один. Хоч і помітити серед маскувальних сіток і гілок дерев їх можна не одразу, але ричання моторів ледь не з кожної лісосмуги натякають. Тут цілий танкопарк. Екіпаж цього «Леопарда» нині на відпочинку. Воїни заслужили. Після того, як знищили укриття росіян майже впритул. Татар каже, хоч його «Леопарду» і не дуже подобається донецька багнюка, що аж гусені можуть заїдати, але стріляє гармата дуже прицільно, що й відчув ворог.
Та, звісно, бояться, вони розбігаються. То що наш леопард що, він бере точністю, блін. Точність, скорость. Типа, якщо все тут нормально настроєно, ми можемо попадати, блін, скільки там, метр в метр на 3,5.
Цей панцерник зніс будівлю в селі Сонцівка на Курахівському напрямку в час, коли за цей населений пункт точилися бої. І хоч селище вже нині окуповане, тоді екіпаж «Леопарда» врятував наших воїнів.
Вони стріляли в підвал, там був противник.
а наші були зверху, що дало змогу вийти нашій піхоти і зачистити дану будівлю.
Це був один з перших виїздів татара. Він і сам не очікував, що все буде успішно. Хлопцю лише 23, але він перевівся зі строкової служби на контракт у бойовий підрозділ.
Я вирішив підписати контракт із-за того, що мені захотілося попасти на бойові. Типа, мені просто надоело сидіти де-то в тилу, типа, там пацанов дофіга у мене воюють, а я сижу чисто, даже і похвастатися нічим.
Леопарди прикривають одразу два напрямки – Курахівський і Покровський, найгарячіші на Донеччині. Через навалу російських дронів робота танкістів на передовій ускладнилась. Тепер вони не стоять на позиціях, а діють як невідкладна допомога. Треба знищити укріплення ворога, коли артилерія чи наші дрони не впорались, кличуть їх. Модернізація іноземного леопарда по-українськи. Зараз хлопці розтягують сітку, вона називається тут в армії «Мангал». Вона прикриває танк від ворожих FPV-дронів. Дуже необхідна річ, коли FPV-шок ворога просто максимальне засилля на ділянці фронту під Курахово. Але й це не завжди захищає, каже Руслан.
Ну що, скільки воюємо?
Він горів у танку з повним боєкомплектом, разом з екіпажем, а це ще троє побратимів.
Ну, це як ми горіли, але вже ми... Був перший прильот передо мною, ну, волною таке, аж руки скинуло з руля.
Ось на відео видно, як палає леопард. У нього поцілив російський дрон в бою. Пробив захисну сітку та броню, знищив РЕБ і навіть радіостанцію.
Вліво, уходимо, разворот, разворот, друже, разворот.
Без зв'язку у палаючому леопарді Руслан почав рятувати машину і побратимів.
І друга півіха впала ззаді реба і, виходить, пропалила. У тебе такий адреналін грає, що ти про це навіть не думаєш. Ти просто лиш би доїхати, щоб було з екіпажем все хорошо, і ми там не рвонуло у нас нічого. Їхали, нас одразу встрітили, затушили його там. Приїхали медики, нас обдивилися.
Ось на цих кадрах наслідки пожежі. Нині леопард на ремонті. Екіпаж пересів на інший панцерник і їде зараз на чергування. Бо на Курахівському напрямку ворог готує наступ в районі Костянтинополя, аби перекрити дорогу Донецьк-Запоріжжя і витіснити з околиць Курахова наші підрозділи. Тож танкісти знають, в будь-яку мить може надійти команда на виїзд, аби підтримати нашу піхоту. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Обговорили ситуацію на фронті та потреби наших військових. В Україну навідався генеральний інспектор Бундесверу генерал Карстен Броєр. Зустрічав німецького колегу головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він подякував офіційному Берліну за підтримку у боротьбі з російським агресором. Під час перемов поспілкувалися, зокрема, про обслуговування і ремонт німецької техніки, яка допомагає захисникам викурювати та знищувати ворога, а також про потреби у додатковій зброї та боєприпасах. Карстен Броєр вкотре зазначив, Україна бореться за свободу і не лише свою. А щоб віддати шану полеглим героям, генінспектор поклав квіти до стіни пам'яті з портретами загиблих захисників.
З Майдану на війну. У Луцьку попрощалися із 40-річним героєм Андрієм Серганчуком на псевдофестиваль. Він був учасником Революції Гідності, обороняв Донецький аеропорт, бився з ворогом за Авдіївку, Бахмут, Куп'янськ, Лиман. Загинув кілька днів тому під Торецьком. Кого втратила Україна? Спогади про досвідченого воїна у сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
На цих світлинах з Майдану Андрій Серганчук у червоному светрі. Саме з Революції Гідності і розпочалася його війна.
Пройшов там саме гарячі точки. Це був людина була відважна, герой.
Там на Майдані отримав і своє перше поранення. Поряд вибухнула граната, однак до медиків чоловік навіть і не думав звертатися, рятував інших.
Виносив на руках хлопців, які стікали кров'ю, які потребували допомоги.
Взагалі не боявся смерті. Він завжди казав, що він страх смерті переборов на Майдані.
Після Майдану Андрій Серганчук добровольцем пішов на війну, служив у складі 80-ї десантної бригади, пройшов Костянтинівку, Авдіївку, Піски.
Воїн, одним словом, воїн. Якби хоча б половина була б таких, вже б цієї війни не було.
У січні 2015-го Андрій понад 2 тижні обороняв Донецький аеропорт.
В нього було два рази, це мало хто, хто два рази заїжджав на Донецький аеропорт.
Я завжди на нього казала «останній кіборг», бо він розказував, що він виходив один з останнім з аеропорту взагалі.
В інтерв'ю восьмирічної давності Андрій розповів, як вони в аеропорту трималися до останнього, навіть коли бойовики намагалися витравити оборонців газом, і дихати було просто нічим.
Последня кімнатка, і то пацани там одні 300 ті тримаються. Ну, то й назвали кіборгами. Що реально пацани стояли, і вони нас більше боялись, як ми їх.
За словами побратимів, Андрій був безстрашним. Пригадують, як через ворожий блокпост біля аеропорту, попри небезпеку, провозив гранати.
Окружили ДАП і пропускали тільки військових з одним автоматом, 4 рожка, а він умудрявся провозити гранати.
З початком повномасштабного вторгнення Андрій одразу ж повернувся до війська, служив у 100-й Волинській бригаді.
Пройшли з ним все: Бахмут, Куп'янськ, Лиман. Далі мене трошки підбило, поранило, він пішов далі по своїм. Перейшов в 100-ту бригаду «Ворон», почав літати.
Загинув військовий під Торецьком внаслідок влучання ворожого дрона. У героя залишилися матір, дружина та п'ятирічний син. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
8 тисяч доларів за непридатність до військової служби. У Миколаєві затримали правоохоронця, посадовця ТЦК та керівника медзакладу, які підробляли медичні документи після ухилення від мобілізації. Командир поліцейського взводу знаходив клієнтів, а його спільники виготовляли медичні довідки з фіктивними діагнозами. Така схема діяла з кінця 2024 року. Поліцейського та посадовця ТЦК затримали під час передачі грошей. Усі троє підозрюваних зараз під вартою з правом на заставу по мільйону гривень за кожного. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У столиці ветерани безкоштовно навчають усіх бажаючих базових військових навичок. Все для того, аби населення було готове в будь-який момент підтримати армію та допомогти давати відсіч ворогу. Про те, як відбувається процес навчання, розкаже кореспондентка ТСН Галина Капустинська.
У мороз та сніг команда професійних військових навчає цивільних оборонятися від нападу росіян.
Руками проводите ось так по потилиці.
Спочатку учні діляться на команди з трьох людей – медик, постраждалий та зв'язківець. На постраждалого надягають протигаз, потім повідомляють по рації про стан людини. Далі швидко евакуйовують. Зараз імітують хімічну атаку та евакуацію людей. Як надягти протигаз та швидко покинути небезпечну зону, навчає інструктор з позивним «Комбат». Він колишній військовослужбовець бригади «Азов» в армії з 2017 року. Був захисником Маріуполя. Зараз своїм бойовим досвідом ділиться з цивільними.
Зараз ми трошечки відпрацьовуємо саме передачу зв'язку, якщо людинка поранена, як правильно виходити на командира відділення, як правильно доносити інформацію, як командир відділення виходить, доносить інформацію про що людина там 300, потрібно евакувати.
Навчання до нацспротиву проводить Київський обласний центр підготовки населення. Він створений за підтримки 3-ї штурмової бригади. Тут цивільні можуть навчитися тактичній підготовці, роботи з БПЛА, виживанню та ще багатьом іншим дисциплінам. І все безкоштовно.
У нас навчання проводиться в кількох форматах. Це одноденні вишколи, коли кілька дисциплін по кілька годин. Другий формат навчання – це базовий курс підготовки до нацспротиву. Він включає 100 годин, 15 напрямків.
Інструктори в центрі мають великий бойовий досвід, пройшли найгарячіші напрямки, всі ветерани 3-ї окремої штурмової бригади та Азову.
Бригада постійно намагається паралельно, ясно, що з основними функціями працювати із цивільними і якось пояснювати, наскільки це важливо, наскільки військові навички важливі і так далі.
Артем – один із учнів. Сьогодні в нього навчання зі стрільби. В цивільному житті танцюрист, але після подій 2022 року у Бучі, де живе, зрозумів, що треба володіти бойовими навичками.
Найцікавіше, мабуть, це те, що пов'язано із тактикою, Здебільшого, тому що зброю я не тримав раніше до цього, і, як показує практика, вона дуже сильно скаче <laughs> в перші рази. От, тому, мабуть, що це найскладніше.
Вправи, які виконує Артем разом з іншими учнями, потрібні, аби навчитися правильно тримати та поводитися зі зброєю.
Перша вправа, яка виконується нашими курсантами, це правильна вкладка зброї в бойове положення. Відповідно, ми їм показуємо, розказуємо, як має знаходитися наше тіло в просторі, для того, щоб мінімізувати відведення нашого корпусу за рахунок віддачі зброї.
Поки дві групи займаються евакуацією та стрільбою, третя вчиться керувати дронами. Кожен з учнів обов'язково відпрацьовує політ та посадку дрона. Інструктор все координує.
Відчувай, не спіши, в тебе все виходить, ти дуже великий молодець.
Доєднатися до курсів може будь-хто. Потрібно лише заповнити анкету в інстаграмі центру і дочекатися нового набору на навчання. Галина Капустинська, Данило Лисенко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Понад сотню спікерок, волонтерок, громадських діячок, дружин військових та полеглих воїнів. Усі вони зібралися у карпатському курорті Славське, що на Львівщині. Там триває бізнес-форум «Платформа жіночої комунікації», надзавдання якого – звести разом жінок, які пережили втрату найближчої людини. Адже історії успіху і перебування в колі однодумців надихають жінок, які саме зараз шукають в собі силу йти далі. На форумі наразі перебуває наш колега, кореспондент 1+1 Костянтин Грубич, і вже готовий не лише познайомити нас зі своїми співрозмовницями, а й розказати, чим вони займаються упродовж цих днів. Костю, вітаю! Ну, завдяки вашому ранковому вімкненню ми дізналися і познайомилися вже з героїнями, а також почули, що таке камізелька. Дякуємо вам за це і вашим героїням. Що цікавого будете розповідати зараз?
Ну, зараз, Нато, добрий день. Якраз триває репетиція показу колекції, авторської колекції «Суконь». Ця колекція називається «Незламні». І це моделі, вони самі героїні, тому що кожна з цих жінок пережила свою історію, має свій бекграунд. І в 14-й годині у цьому залі, у такому дерев'яному красивому залі, почнеться робота другого дня форуму «Платформа жіночої незламності». І ось авторка колекції, ініціаторка цього проєкту Ольга Дрозд. Ольга, чому ви почали цим займатися? Я знаю, що ви пережили особистий біль. Скажіть про це кілька слів.
Власне, це стало початком того, що кожна жінка щось переживає, і це стало моєю формулою незламності, тому що моя робота мене витягла з того стану, коли я Війна забрала чоловіка, і я мусила виховувати двох дітей сама і якось мала звідкись черпати сили.
І ви відчули, що ці жінки, вони потребують спілкування елементарного один з одною.
Обов'язково, тому стала така і ідея об'єднати їх всіх. На цій платформі жіночої комунікації у нас знаходиться з різних регіонів України. І ось, власне, ви бачите жінок не просто, чому така концепція, тому що суть така, що ви бачите красиво одягнену інколи жінку, але ніхто не знає, що в неї всередині. І от сьогодні ми будемо про це розповідати.
І ще, крім всього, ви будете проводити благодійний аукціон.
У нас дуже буде багато лотів, і я не побоюсь сказати того, що направду три з них є дуже унікальними.
Покажіть.
Один з них знаходиться в мене зараз в руках. Це були парфуми, оригінальні парфуми Шанель 60-х років. Вони були подаровані зв'язковій Романа Шухевича Олені Пирожак, а були подаровані її братом. Це Богдан Пирожак, він засновник хору нью-йоркського «Думка».
Тобто їм уже 50 чи 60 років.
Так.
А сукні?
І буде презентувати її онука зв'язковий Шухевича сьогодні.
Прекрасно.
Дві сукні. Одна сукня із зображенням картини Марії Приймаченко.
Підходьте.
Це називається картина «Фантастичний птах». Ми її створили за погодженням родини художниці, і всі кошти, які будуть виручені із даного лоту, підуть на бригаду Петра Приймаченко, це онук Марії Приймаченко. Це буде логічно. Друга сукня у нас створена власноруч, це Леся Трофименко, художниця, яка співпрацювала з відомим будинком моди Dior, робила для них вишиті пано у 22-му році. Вона кінохудожниця, і вона сама власноруч вишила дерево життя. І цю сукню ми також будемо продавати на аукціоні, і вона вирішить, на яку бригаду підуть кошти.
Все. Римочко, у нас сюди приїхала актриса Рима Зюбіна, і теж вона учасниця аукціону. Що тебе покликало сюди? Буквально 20 секундочок.
Перше, бачиш, це неймовірної краси роботи. Я не знаю, це абсолютно безцінно. Я приїхала підтримати Олю в її цій ініціативі. Це так називається форум, але насправді це таке сестринство. Бо ну, немає сьогодні родини, яка б не була дотична до фронту, до війни. І, на жаль, наші втрати, вони щодня є.
От якщо Леся казала, щоб не плакати, я сміялась, то вас можна перефразувати, що щоб не плакати, я працюю, правильно?
І комунікувати.
І комунікувати.
Комунікувати, але ще й саме в старовинній вишиванці є код нашої нації. І дуже часто жінки навіть по старовинних сорочках можна побачити, чи це жінка до весілля вишивала, чи це жінка-вдовиця, чи це жінка з такого-то регіону, чи з такого-то. Там навіть це все закодовано. І те, що нам дає зосередження на цьому, воно дійсно відволікає. Воно відволікає. І я приїхала підтримати дівчат. У мене є теж свої лоти, які я буду виставляти. Вони так,
Ми будемо чекати твоїх дописів в соцмережах, ми стежимо.
з лотами і з тим, скільки ми виручимо грошей.
Все, за годинку тут починається, можна сказати, дуже великий рух, руханка, вона благородна, вона цікава і вона має, ця дія дуже глибокий сенс.
Так, обов'язково.
За сестринство.
І якщо є можливість, заходьте на платформу жіночої комунікації, ми там будемо розміщувати ці лоти, вони будуть тривати тиждень, тому кожен може долучитися, якомога більшу суму ми зберемо, тим найбільше допоможемо нашому війську.
Студія.
Платформа жіночі комунікації. Вже заходимо в Google, також долучаємося до розіграшу з місця, де зібралися сильні жінки. Був Костя Грубич, розповідав нам про те, що там зібралися дружини полеглих військових або тих людей, хто втратив у цій війні своїх близьких. Ми продовжимо далі. Цей фільм показує, чому вашу країну потрібно підтримувати. Такий відгук отримала документалка української режисерки Катерини Горностай «Стрічка часу». Світова прем'єра відбулася на кінофестивалі «Берлінале». Стрічка відібрана у головний конкурс кінофесту. Це вперше за майже 30 років. На прем'єрі після показу публіка аплодувала стоячи. Та щодо офіційного оголошення переможців найбільш радісний сюрприз зробила режисерка, яка у Берліні народила сина просто за 2 дні до прем'єри і навіть встигла прийти на червоний хідник. Про життєствердість від війни в буремні часи кореспондентка ТСН Наталія Фібріх розповість.
Зруйновані росіянами шкільні класи, навчання онлайн, перечікування повітряних тривог в укриттях. І серед цього прекрасні моменти юності і надій на майбутнє. Шкільні будні українських дітей під час війни показує документальний фільм режисерки Катерини Горностай «Стрічка часу».
Завжди можна жити далі, а потім розібратися.
У фільмі учні різного віку, від першачків до випускників, із різних регіонів, із окупованих або звільнених територій. Камера непомітно спостерігає за навчальним процесом, і глядачу відкриваються історії вразливих і сильних українців.
Український фільм у головному конкурсі Берлінського кінофестивалю. Це вперше за майже 30 років. Режисерка Катерина Горностай уже привозила нагороди з Берліна. Її фільм «Стоп земля» отримував кришталевого ведмедя на конкурсі юнацького кіно. Ну а тепер її картина «Стрічка часу» змагається за основну нагороду Берлінале – «Золотого ведмедя».
Команду фільму журналісти вітають оплесками. Тут немає самої режисерки. За 2 дні до прем'єри Катерина народила хлопчика, якого вже прозвали першим немовлятком фестивалю. Молодий тато, монтажер фільму Нікон Романченко, передає вітання від Катерини. Стрічка виходить у час, коли через заяви від керівництва Сполучених Штатів увага до України значно вища. У Берлін приїхала і знімальна група, і герої фільму, вчителі та учениця. Борис Ховряк, вчитель із Черкащини, а зараз військовий 3-ї штурмової бригади, каже, українці продовжать боротьбу за майбутнє своїх дітей.
Незалежно від усього, ми будемо продовжувати захищати Україну і українських дітей, українську освіту від агресії Російської Федерації.
Фільм показує, чому ми маємо підтримувати вашу країну, так говорять журналісти на прес-конференції після перегляду.
Я не очікувала, що у фільмі буде стільки сили і надії. Я бачу, як реагує міжнародна аудиторія. Їм хочеться підтримувати Україну, знаючи, що в нас є такі сильні, потужні вчителі і учні.
Додати 2аб і додати b квадрат. Пам'ятаєте такі формули?
Світлана Попова – вчителька математики із Бородянки. Її школу та будинок росіяни обстріляли з танків. Утім, ліцей нарешті знову відбудований за сучасними стандартами, і туди навіть повернулися декілька учнів, які вже жили і вчилися в Німеччині. Жінка знає, що незламність українців, якою так захоплюються в світі, дається їм зовсім непросто.
Звісно, дякуючи Литві, ми отримали надсучасне. Я можу вам показати.
Багато журналістів тут кажуть, що все одно вони бачили щасливих людей і щасливих дітей. Ви погоджуєтеся з цим?
І діти, і ми, вчителі, і я в тому числі, ми намагаємося показувати цю картинку, але всередині зовсім інше.
Тяжко все одно. І дітям теж.
Да.
На червоному хіднику до прем'єри фільму глядачі несуть прапори і показують підтримку Україні. Привітати команду збирається і місцева українська громада. І приємний сюрприз – на прем'єру просто з пологового будинку приїжджає режисерка. На червоному хіднику вона разом з оператором фільму. Це чоловік із буквально дуже сильними руками, бо годинами тримав важку кінокамеру і фіксував історії. Каже, інколи ледве стримував емоції. І хоча дивитися фільм без сліз дійсно важко, режисерка переконує, він про надію і майбутнє України.
Комок в горлі. Іноді я просто прям справді плакав, коли я тримав кадр. І я сподіваюся, що це, і я так сам це бачу, що воно транслювалось туди на екран.
Про надію і про те, що дуже багато людей хочуть лишатися в Україні, отримувати, навчатися там, вчити. І оце для нас супер важливо зараз. І навіть в таких умовах, навіть в тому, що є завжди загроза і завжди страшно.
Команда оплесками вітає Катерину із фільмом у головному конкурсі і з головним подарунком – народженням сина, що вже стало найбільш життєствердним моментом цього фестивалю.
Треба побажати наступному поколінню, щоб вони не знали, що таке війна, щоб вони жили в незалежній, вільній, демократичній Україні.
Головні нагороди срібних та золотого ведмедиків Берлінале міжнародне журі оголосить вже в суботу ввечері. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.